Доброго дня, малята! Вас вітає веселий трикутник та запрошує у подорож по країні цікавих завдань. Там живуть геометричні фігури різного кольору та розміру, цифри та рахівні палички. Але спочатку відгадайте загадки про геометричні фігури. Котиться немає змоги, хоча й кутів немає. Не коло він, малята, а хто його впізнає? Так, це овал. Якого він кольору? Жовто-гарячого. Жовто-гарячий овал. Маю я три сторони, три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник. Якого він кольору? Зеленого. Зелений трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Що це? Так, це квадрат. Якого кольору? Блакитного. Блакитний квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це, малята? Так, це коло. Якого кольору? Червоного. Червоне коло. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Але дві найдовші, другі дві коротші. Що це, малята? Це прямокутник. Якого кольору? Жовтий прямокутник. Веселий трикутник запрошує вас в гості до своїх друзів геометричних фігур та пропонує назвати вам предмети, які схожі на ці фігури. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Якої фігури цей будинок? Так, це будинок квадрата. Назвемо предмети квадратної форми. Подушка, пакет, вікно, книга, повітряний змій, шорти. Вони мають форму квадрата.
А це чий будинок? Так, це будинок овалу. Назвемо предмети овальної форми. Горщик, морозиво, тюльпан, ковбаса, помідор, капець. Ці предмети мають овальну форму. Якої фігури цей будинок? Так, це будинок трикутника. Назвемо предмети трикутної форми. Прапорець, літак, спідниця, крила метелика, дзвоник, шматочок сиру. Вони мають трикутну форму. Якої фігури цей будинок? Так, це будинок прямокутника. Назвемо предмети прямокутної форми. Парфуми, лінійка, шарф, гаманець, автобус, багатоповерховий будинок мають форму прямокутника. А цей будинок якої геометричної фігури, малята? Так, це будинок кола. Назвемо предмети, які мають форму кола. Ялинкова прикраса, планета, гудзик, повітряна кулька, цукерка, клубок з нитками мають форму кола. А ось, малята, нас зустрічають веселі цифри. Давайте їх назвемо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Всі цифри вірно назвали. А зараз трикутник пропонує пограти з цифрами в гру, яка називається «Назви сусідів». Будьте уважні, малята. Це цифра 2. Зліва від двійки цифра 1. А справа від двійки яка цифра? Так, цифра 3.
Яка це цифра, малята? Так, це цифра 3. Зліва від трійки стоїть цифра 2. А справа яка цифра? Справа від трійки стоїть цифра 4. Яка це цифра, малята? Так, це цифра 4. Назвіть її сусідів. Зліва від четвірки цифра 3, а справа яка цифра? Так, справа цифра 5. Яка це цифра, малята? Так, це цифра 5. Назвіть її сусідів. Зліва цифра 4, а справа яка цифра? Так, а справа цифра 6. Яка це цифра, малята? Так, це цифра 6. Назвіть її сусідів. Зліва цифра 5, а справа яка цифра? А справа цифра 7. Яка це цифра, малята? Так, це цифра 7. Назвіть її сусідів. Зліва цифра 6, а справа яка цифра? Так, справа цифра 8. Яка це цифра? Так, це цифра 8. Назвіть її сусідів. Зліва цифра 7, а справа яка цифра? Так, справа цифра 9. Назвіть, малята, цифру. Так, це 9. Назвемо її сусідів. Зліва цифра 8, а справа яка? Так, а справа цифра 10. А чи знаєте ви, малята, що за допомогою геометричних фігур різного кольору та розміру можна викладати картини? Будинок створений з жовтого квадрату, червоного трикутника, блакитних квадратів, великого та маленького розміру. Дерево створене з коричневого прямокутника та зеленого овалу. Сонечко – це жовте коло.
Пташка створена з великого фіолетового овалу, маленького жовтого овалу, жовтого кола, жовтогарячих трикутників та маленького чорного кола. А ось космічна ракета створена з великого жовтогарячого прямокутника, маленького жовтогарячого трикутника, червоних трикутників, зеленого трикутника, двох кіл зеленого та жовтого кольору. І ще дуже багато різноманітних картин можна викладати за допомогою геометричних фігур. Пограйте в цю цікаву гру разом зі своєю родиною. Малята, ви такі розумні та кмітливі. За це вам веселий трикутник дарує рахівні палички, з яких ви можете викладати різні малюнки. Наприклад, такі: парасольку, сніжинку, ракету, будиночок, човник, квітку. Викладайте гарні малюнки разом зі своєю родиною. Наш трикутник запитує вас, малята, чи любите ви фрукти та овочі? А знаєте, що деякі з них схожі на геометричні фігури? Тож пограємо в гру «На що схожа фігура?». На який фрукт схожий синій овал? Синій овал схожий на сливу. На який овоч схожий зелений трикутник? Зелений трикутник схожий на солодкий перчик. На який овоч схожий помаранчевий трикутник? Помаранчевий трикутник схожий на моркву. На який фрукт схожий жовтий овал? Жовтий овал схожий на лимон. На який фрукт схоже червоне коло? Червоне коло схоже на яблуко. Молодці, малята, добре. На цьому наша подорож по країні цікавих завдань закінчена. Я та трикутник кажемо вам до побачення.